Днями міський голова Славути Василь Сидор зустрівся з переможцями четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Гордістю міста цього року стали дві вихованки ліцею «Успіх» Марина Ковтун-Сальнікова та Вікторія Ситняк, учениця загальноосвітньої школи номер один Олена Хільчук. Є привід пишатися Анастасією Хоменко для школи гімназії. Дівчата стали переможцями наймасовішого, найпрестижнішого напрямку із виявлення та підтримки обдарованих учнів в галузі правознавства, української мови та літератури, хімії та українознавства.
Нам дуже приємно, що ми маємо можливість, ну, будемо говорити, гордитися досягненнями спільно діток і викладачів. Ми по багатьох предметах маємо величезні досягнення сьогодні по, по місту, але коли вже виходимо на загальноукраїнське, це дуже приємно.
Вітаючи переможців, міський голова хотів знати про участь в олімпіадах все до найменших дрібниць. Крім того, в ході розмови не раз наголошував на ролі педагога в підготовці учнів до такого роду випробувань, які є відповідальним екзаменом для обох сторін. Вчитель історії та правознавства навчально-виховного комплексу спеціалізована загальноосвітня школа ліцей «Успіх» Ольга Труфанова із захопленням розповідаючи про участь у конкурсі, передусім говорила про успіхи своєї вихованки, одинадцятикласниці Марини Ковтун-Сальнікової, якій цього року у Білій Церкві довелось відстоювати престиж не лише Славути рідної школи, а й всієї Хмельницької області, оскільки Марина була єдиною, хто представляв Хмельниччину на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з правознавства.
Хочеться з кожним роком, щоб успіхів було більше.
Про те, як Марина йшла до цього заключного результату, можна судити на основі того, що в дев'ятому класі вона вибрала перше місце на міській олімпіаді, в дев'ятому класі в неї було друге місце на обласному етапі. До речі, в неї була досить таки гарна робота, про що говорили всі члени журі, засвідчили. І цього року в одинадцятому класі, спілкуючись з головою журі надалі, який сказав, що я думав, що відразу у вас буде призове місце, тому що робота саме цієї учениці була відмінна від усіх інших, і різниця була дванадцять балів, а на олімпіаді, зокрема на республіканській, у нас вже навіть ціна перемоги тієї була півбалу.
Горда за свою вихованку, дев'ятикласницю Вікторію Ситняк, яка посіла третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури, і Людмила Потаковська, вчитель ліцею «Успіх».
Завжди дотримуюсь такого принципу, що вважається справжнім вчителем той вчитель, учні якого змогли подолати планку вище і стати вище вчителя. От якщо учень зумів досягнути більше, ніж педагог-наставник, значить, свою місію вчитель виконує.
Сумлінна підготовка, виконання чітких рекомендацій вчителя, організованість і відповідальність – це те, що вважає запорукою свого успіху наймолодша учасниця змагань зі Славути, восьмикласниця Олена Хільчук, загальноосвітня школа номер один, якій забракло всього нуль цілих п'ять десятих бали, аби увійти до трійки призерів Всеукраїнської олімпіади з хімії. Та, незважаючи на це, Оленка налаштована дуже рішуче.
Всеукраїнська олімпіада вимагає дуже багато знань. І це було реально надзвичайно складно. Але маса вражень, і це дуже великий досвід, адже Всеукраїнська олімпіада, вона дає, дає дуже багато всього для тебе. І це потрібно цінувати, адже такі, такого досягнути дуже складно. І це потрібно готуватися кожен день. Наполеглива праця завжди має оцінюватися, і це так.
За свою вихованку і про неї, Анастасію Хоменко, ученицю дев'ятого класу школи-гімназії, говорили директор школи Тетяна Матвійко, наставник Жанна Цабека. Анастасія з поважної причини не могла бути присутньою на зустрічі. Тим не менше, її перемога у міжнародному конкурсі з українознавства з предмету, який, до слова, не входить до переліку дисциплін навчальної програми гімназії, дуже значима.
Ну, в цьому навчальному році ми маємо переможця дев'ятого міжнародного конкурсу з українознавства. Наша учениця Хоменко Анастасія, її готувала Жанна Андріївна, вона є і вчителем, і є і класним керівником цієї дитини. От, посіла перше місце в заочному конкурсі з українознавства, була запрошена до участі уже в другому турі і, і здобула друге місце. Ну, такий предмет, як українознавство, у нас в школі не вивчається. У інваріантній частині робочого навчального плану його немає. Немає у нас і серед варіативної частини, враховуючи економічну ситуацію. Але <clears throat> дитина показала ці знання, це як результат наполегливої роботи вчителя української мови і класного керівника.
Окрім вражень, міський голова Славути Василь Сидор того дня хотів також почути конкретні пропозиції і побажання учасників зустрічі щодо покращення якості освіти, щодо того, як іще міська влада, яка і так в цьому напрямку робить дуже багато, може заохотити посприяти розвитку творчих здібностей учнівської молоді.
І як викладачів, так і діток. Що нам, що е, я знімаю приємно від директора запитують. Я і де ви там знаходилися, як ви там переживали. Це з кожним роком, щоб успіхів було більше.
Спільну думку висловила з цього приводу директор ліцею «Успіх» Інна Зайонц, наголосивши, що перспективний, конкурентоспроможний, креативний, ерудований педагог буде тоді, коли матиме достойну оплату своєї праці та належну матеріально-технічну базу.
Ми розуміємо, що сьогодні Назаренко міська голова є одним із самих головних предметів.
Коли суспільство буде реально прагнути фахового спеціаліста, буде рости учень, який прагне знань.
Для цього на сьогоднішній день в державі у нас фактично не робиться нічого. Тому е, питання, які постають перед школою і пов'язані із поглибленим вивченням предметів, і пов'язані з впровадженням різноманітних факультативів, спецкурсів, питання участі реальної дітей в різноманітного рівня олімпіадах і конкурсах – це питання грошей.
Підсумовуючи зустріч, міський голова іще раз подякував педагогам та їх вихованцям за високі досягнення у праці і навчанні, побажав і надалі розвиватись, не зупинятись на досягнутому.